Привіт, це Володимирівна. Я на центральному риночку понад дорогою у нашої знайомої пані Тетяни, яка торгує класною зеленушкою. Добрий день, пані Тетяно.
Доброго дня.
Розказуйте, що у вас смачненького.
Огірочки домашні. Такі класненькі, малесенькі, але вони вже трошки на- е, закінчуються, але ще є. Помідори домашні, роз- рожеві, соковиті, добренні. От, малинка, ожинка, м, зелень, базилік, петрушечка, кріп, е, кукурузка голландочка. Є така по десять, така трошки, як менший качанчик, по двадцять така ідеальна, гарненька. Кисленькі огірочки, аджика з хро- з хроном є. Ну, але сьогодні жарко, то я її стараюся не вилажувати, вона у мене там в в холодильній камері знаходиться. Ну і святкові такі букетики по тридцять гривень. Люди з задоволенням купляють, ідуть в церкву, святять, кермек. Ну, таке.
Ось, друзі, пані Тетяна стоїть на зупинці, працює кожен божий день. У неї своя домашня, якісна, корисна продукція. Зеленушка вас чекає. Все, завітайте на центральний ринок. До побачення.
До побачення.
Всього доброго.
Гарного дня вам.